Як ви відпочили за літо?
Ем, як ми відпочили за літо? Ми не дуже відпочили, бо ми були на відстані. Я була за кордоном, а він працював тут, тому ми особливо не відпочили і зараз відпочиваємо. Гуляємо, ходимо по місту, відвідуємо нові місця.
Хочеться кудись поїхати, але війна не дає.
Да.
Маємо ще декілька тижнів серпня. Може, маєте якісь плани, щоб нормально відпочити?
Думали в Буковель з'їздити, але
Але передумали.
Да.
Думаю, в нашому місті відпочинемо нормально, в принципі, без великих затрат.
Да.
Планую поїхати з подругами в Одесу і, можливо, ще на тиждень в Карпати.
Та тут в Житомирі відпочивали. В Королівську бочку їздили, та на ставочок, ото і все.
Чи маєте ще якісь плани відпочити до кінця літа?
Ні, немає вже, ні.
Почила добре. Складається, що я за кордоном, а зараз приїхала в рідний Житомир. Вже сороковий день тут відпочиваю з ріднею. І де можна, їдемо відпочивати. До річки ходили, в басейн їздили. З внучкою проводжу час, з дочкою, з сестрами.
Відвідувала свою маму, купалися в морі, відвідувала Одесу. Все було затишно і спокійно.
Погано. На роботі.
Я була в Італії, ну це було на початку більш літа. Потім я їздила, ну, я працювала просто в Німеччині більшу частину свого часу. Е, Я їздила в Альпи, ну в Альпи не піднімалися, ми там просто там озеро було дуже досить симпатичне також, гори загалом, і там було як ущелья, то, ну там, а вдома, а вдома нікуди не їздимо. Хотіли в Карпати, але, мабуть, пізніше просто, щоб відпочити так. А так, домашня робота, домашні справи, такі зустрічі, такі примітивні зустрічі, ну так, не дуже. Або так в басейн якийсь сходити можна. Плануємо, все плануємо, але і сходимо, я думаю.
Ніяк.
Тільки працювали?
Так.
Тільки маєте якісь плани, ще декілька тижнів залишилося до кінця літа?
Поки не маємо. Поки тільки працювати.
Чому ми колективно хочемо вийти просто погуляти на Михайлівській. Це єдине, да.
Да.
Це ми планували.
А так працювати.
Ніяк. У мене тільки почався відпочинок, і я проводжу його в Житомирі. По лікарям, по здоров'ю. <laughs> Так що це мій відпочинок.
Кудись поїздку не їздили, ну так відпочиваємо по мірі можливості. У мене четверо внуків, вивожу їх на прогулянки в гідропарк, в наш парк. Зараз йдемо гуляти. Їздили на басейни купатися. Ну так стараємося по можливості відпочивати. Я ось збираюся, у мене дванадцятого вересня день народження, збираюсь в Карпати. Так що по можливості відпочиваємо.
А вам подобається літо, як ви проводите?
Кожен день подобається, як ми проводимо літо.
Що ви робите влітку?
Їздимо кудись, куди ми не знаємо міста.